Нам зараз Господь потрібен як ніколи, тому що на землю насувається біда, на землю гряде катастрофа, і все підходить до свого завершення. Тож доки Господь дає нам час, можливість, нам потрібно покаятися і навернутися, тому що Господь чітко говорить: пильнуйте і моліться, щоб уникнути всього того, що насувається на світ. У світі і раніше були катастрофи, так, але Господь своїх не залишив. Коли при всесвітньому потопі, так, загинули всі, але Господь залишив Ноя та його сім'ю. При Содомі й Гоморі Господь послав своїх ангелів, і вони вивели Лота. Біблія чітко говорить, Ісус знищить всіх тих, хто нищить землю. Тому, доки в нас це є час, доки в нас є ще можливість, нам потрібно покаятися, навернутися і прийти до Господа, тому що своїх дітей Господь не залишить.